Чи команда Вацка. У обох команд така, ну, непогана грядка гравців, дуже непогана грядка. Ми бачимо, власне, багатьох легенд. Селін, Пілявський, Мілевський, Алієв, Годвін. Вітаються між собою зараз команди. Ми побачили непогану таку зарубу в першому поєдинку. Зараз нас очікує другий матч і теж хороший матч. От, до речі, син, батько в одній команді, а от Мілевський і Кент в різні, в різних.
Різні, різні команди, бачиш, сьогодні ось говорив ти про FIFA і зелений лінк. Ось то, що я на початку говорив. Є ось ця ігнісівська зв'язка в центрі оборони. Цікаво, як вона буде сьогодні. Формат не одинадцять на одинадцять. І тут зрозуміло, що потрібно гру будувати трішки по-іншому.
Калайтан проти Макухи. Вони зараз будуть боротись. До речі, Калайтан грав за Полісся Ставки в матчі проти Донецького Шахтаря. І зараз Макуха проти Калайтана. Боротьба за м'яч. Макуха може рухатись далі. Макуха рухається далі. Проти Кочергіна він зараз буде боротися. Макуха розхитує Кочергіна, і той забирає м'яч до рук собі. Як же зараз майстерно відіграє Кочергін, але в той же момент не точно він тут передачу віддає, прямо в спину влучає Макусі. І вже Калайтан.
І знову і втрата тут в центрі поля, і Калайтан, щось було схоже у попередньому поєдинку. Калайтан пробиває по воротах, стійка рятує Калайтан, добивання, і м'яч проходить повз ворота.
Ха-ха, боже!
Який момент іще!
Який покерфейс зараз у Калайтана після цих моментів. Ти щойно сказав, що цей матч буде куди цікавішим за перший, і тут одразу таке бачимо. Макуха не реалізовує, тепер Калайтан.
В цьому поєдинку попередньому зараз атака, удар по воротах і рятує Кочерін свою команду. Він з м'ячем, можна віддавати передачу, пас під себе на Калайтана і повертатися назад, хоча Калайтан намагається перекинути голкіпера, але м'яч пролітає повз ворота. Десь ось, ну я бачу схожість у певному у сценаріях першого півфіналу і цього півфіналу. Десь щось було схоже, просто у першому півфіналі був забитий гол. Давай дивитися, голкіпер мав можливість, пробив по воротах класно Тарасенко.
Дудка шукає передачу, знаходить він її, і тут офсайд, тут чисте положення поза грою.
Ну тут я так з рибаками, звісно. Один рибак в іншій команді, інший рибак в своїй команді.
Пилявський, Селін. Ну, неймовірно. Селезньов, пас на нього, Селезньов е- намагався він тут. До речі, варто відзначати Івана Голеадора, який повертається на футбольне поле. У нього були, було ушкодження під час UA Steel Ліги, і він там фактично не грав. Зараз Калайтан, може бути удар по воротам. Селезньов, Селезньов! один нуль. Євген Селезньов на такій майстерній паузі це все зробив, що я думав, чи кричати гол, чи не кричати. Селезньов все вирішив.
І я зараз як турецький коментатора Євген Селезньов. Ось десь тут Євген Селезньов витримав цю паузу і помітно, що багато йому було потратити енергії для того, щоб е, війти в цей штрафний майданчик. Дивимося, Калайтан він дав передачу і витримав цю паузу. Просто завалився на газон. Гравець у чорних кольорах просто шедеврально. Коли потрібно витратити цю енергію, зараз атака тим часом знову у чорних, удар по воротах і...
Точніше, уже у чорних. Хороший удар від Артема Марченка.
Хороший був момент, там Вацко Джуніор спершу пробивав, але Кочергін там е, сезону, скажімо так, зараз він на поле повертається, і слава Богу, а зараз Василь Грицук вже розхитує в стилі Євгена Селезньова, простріл, удар по воротам, але не точно, тут гарно пробивав Іван Макуха, все було гарно в цьому епізоді, крім фінішингу, бо удар, власне, в ворота не влучив.
Зараз в ролі команди, яка йде вперед, Калайтан з м'ячем, Калайтан на плесу штрафного майданчика пробиває, Калайтан, добивання може бути, але м'яч забирає до своїх рук голкіпер.
Тарасенко забирає зараз м'яч до рук, дуже класно, знову ж таки, класно проникаюча була передача від Селіна, рухав м'яч вперед Калайтан, удар по воротам, але по центру і фактично над головою.
Скажімо так, якщо дивитися по паспортах, то вони більш вікові, особливо якщо звернути увагу зараз на футбольному полі, то їм потрібно десь дещо закумулювати сили. Зараз атака тим часом команди Голеадора, і удар в ближній кут, і забиває Рибак. один один, сьома хвилина. І Рибак, на якому камера GoPro, має потім перевагу. Атака білих, тим часом атака команди Вацка, добиває удар по воротах. І хто ж це робить? Це робить Олександр Алієв! Олександр Алієв, як в старі добрі часи, він отримує привітання від усієї своєї команди і він виводить свою команду вперед. Сценарій поєдинку попереднього попереднього півфіналу вже не повториться. І команда Вацка виходить вперед. Селезньов і Алієв забили в цьому матчі. Про що тут говорити?
Не вгледів за Рибаком, але то не має значення, бо одразу йде відповідь. І команда зараз Віктора Вацко забиває, і Селезньов зараз може забивати ще Вацко!
Віктор Вацко! Віктор Вацко!
Він тебе не чує, Назаре, але тим не менше, Віктор!
Вацко забиває, і він отримує не менше привітань, ніж Алієв і Селезньов. Ось такий матч. Я просто чому я так кричав? Тому що як він кричав Артем Довбик, так само ми кричимо е, в прізвище Вацко. Він зробив гол у попередній атаці, а зараз відзначився сам. Ну але що зробив в мого колеги у Макса Коляди? Тут аж челендж черепа відвисла, удар по воротах. Ху-ху-ху! Хороший момент у білих. Класно пробив по воротах Драч.
Київське дербі, Коно Медіа на воротах, в атаці зараз Ігніс Голеадор! Забиває Іван Голеадор, святкує взяття воріт і ловить зараз тут на собі сто п'ятнадцять тисяч камер. три два у нас рахунок, але найпевніше, що зараз буде відповідь від команди, власне, Віктора Вацко. Це було би логічно зараз повернути.
Віктор Вацко буде пробивати пенальті. Вацко. Вацко пробиває по центру. Віктор Вацко оформлює дубль, піднімає руки. Хлопці, спокійно. Все спокійнесенько. Андрій Пилявський, посмішка на його обличчі. Їм нічого не потрібно робити. За них робить сьогодні все їхній лідер. Гольовий пас. І два забитих. Тут, тут, про що тут говорити?
Мілевський. Рухається він з м'ячем. Мілевський, класна передача на Макуху. Їхня ігнісівська зв'язочка працює. Макуха простріл не встигає на нього. Тут Артем Мілевський і вже м'яч команди Віктора Вацко. Показують нам Артема Мілевського, але тут Артем Марченко вже з м'ячем. Тут весь Ігніс на полі. Мілевський бити треба! Мілевський! чотири три! Артем Мілевський.
Артем Володимирович відновлює інтригу, і у нас рахунок чотири три, сім забитих м'ячів. сім. Не шість, не три, а сім.
<laughs> І від сьомого номеру пішла ця передача на Артема Мілевського. Тут Ігніс в атаці був, Макуха, Мілевський, Марченко.
Давай, вкидай. І один на один випадай. І три на три знову.
Наступного разу я буду вангувати, наступного разу я буду це робити.
Добре, давайте. Селезньов буде пробивати по воротах. Євген Селезньов пробиває з дальньої відстані і влучає у банер лівого берега. І штрафний позаду. Ну, знову ж таки, ось стандарти Євгена Селезньова.
Тут Назар Заплатинський, тут Максим Коляда.
Та нас не видно.
І нас знімають, бачиш?
Нас не видно, нема карточки. Закінчились все, десь пропала картка. Ну там потрібно розібрати. Щипці. Так, потрібно щипці, потрібно витягнути цей... Чекай, що з щипцями? З яку, яку їжу з щипцями? Та будь-яку там пасту, м'ясо перевернути.
М'ясо перевертають.
Шашлик просто на сьогодні барбекю паті. Special Secret Card і що там?
За...
Давайте дивитися. Пенальті.
За меж штрафного.
Штрафного майданчика. Знову ця штука. Знову вона. Вона вже була сьогодні, ми вже пам'ятаємо, таку картку вона сьогодні була використана. На пенальті Селезньов!
Дубль!
Євген Селезньов оформлює дубль, рахунок п'ять три у матчі і, і у Вацка, і у Євгена Селезньова зараз по два забиті м'ячі.
Не вийшло зараз у Тарочки відбити. Головні його хайлайти були під час е, першого кубку UA Steel, там, де він грав за Локомедіа і багато. Безотосний У П Л дванадцятий рік. Грицук! Куди, куди, куди? А точно не в ворота він м'яч направляє.
Не вгадав ваш вірний слуга, все-таки Дмитро Безотосний тут дуель поглядів виграв і ситуація для команди Голеадора ускладнюється іще більше. Дивимося ми за цим ударом. Все ще у нас попереду. Тим часом Грицук з м'ячем. Грицук пробиває. Безотосний виходить за штрафний майданчик. Повертається на футбольне поле також Віктор Вацко. Атака триває команди Голеадора. Сохацький пас ліворуч, пас проходить. Удар Алієву! Ху-ху-ху! Сильний удар дається Олександру Алієву, але не точний. Ну, що тут казати? Це Олександр Алієв, він вміє, він знає, він може. І що у нас є гол? Гол у матчі забиває команда Віктора Вацка. І хто ж це робить? Мабуть, таки це Євген Селін. Або ні, все-таки Драч. Це все-таки Драч отримує привітання. Поки ми дивилися ось ці повтори, у нас є шостий забитий м'яч у зустрічі. Хто ж його виконує? Все-таки Драч. Так, забиває Драч свій перший м'яч у цьому е- гол. Відмінили зараз спірний м'яч. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Так, що тут було? М'яч опинився, чи опинився за боковою лінією, показують нам Артема Марченка.
Ну, м'яч, здається, не покинув.
Так, підстрибує. Давайте дивитися. Ні, ні, ні. Та тут
Ну, зараз, можливо, тут, ну, він повністю не покинув. Навіть по тіні видно.
повністю не покинув.
М'яч повністю не перетнув лінію поля. Відповідно.
Пилявський прикриває м'яч корпусом. Пас все-таки вдається йому. І як класно виходять з оборони в атаку. Виходить з-під цього пресу Вацко. Прикрив корпусом. Бравісіо Віктор Вацко виводить Олександра Алієва.
Ой-ой-ой.
Навіть голкіпером Алієв просить передачу Калайтан. Калайтан! Гол! Яка ж зразково показова атака. Ну просто, ну, я зараз, ми зараз її розберемо. Тим часом Калайтан е, отримує вітання, це зрозуміло. Рахунок шість три у нас е, стає, але лише зараз. Там, бачиш, Євген Селін скидав п'ятою на свого партнера і, ну, дійсно достойний фіналіст. Пас на Селезньова! сім три! сім три уникнув положення поза грою Євген Селезньов, і він опинився наодинці з голкіпером. Все-таки буде зараз варчек, буде зараз перевірка на законність цього забитого м'яча, але поки що ми можемо констатувати те, що Євген Селезньов у цьому матчі оформлює хет-трик станом на зараз. Драч, відомий як Нікот, передача на Євгена Селіна, Селін знову на Драча. Драч! А це жирнюча просто крапка від Драча в цьому матчі.
Ой-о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 й.
І сильний.
Ідеальна стіночка.
Бравісь.
Ідеальний finesse shot в дев'яточку. Все напи...
І дев'ять три.
Так, дев'ять три рахунок, все написано на обличчі у Тарочки, у якої сьогодні не все далеко виходило. Власне, такий результат.
Він просто вколотив в цю дев'яточку, просто шедевральний удар, як по підручнику. Ну а ми, друзі, не перемикаємося, трішечки відпочиваємо, переводимо подих.